Усім привіт! Сьогодні продовжуємо вирішувати LeetCode. Задачка дня для LeetCode JavaScript Challenge. Задача номер 2675 Array of Objects to Matrix. Тобто це масив об'єктів, нам потрібно сконвертувати в якусь матрицю. Для чого це може бути корисним? Наприклад, ми отримуємо якийсь response полями, не знаю, бази даних, і ми це конвертуємо в масив і процесимо це як масив вже нам. Ну, і в принципі якісь такі речі, або ми передаємо це, коли так само отримали якийсь об'єкт, і передаємо це для побудування якихось графіків, чи чартів, чи тощо. Так, умови. Write a function that converts an array of objects array into matrix. Тобто нам потрібно написати функцію, як ми вже зрозуміли, array of objects, масив об'єктів в матрицю M. Також є тут таке попередження в умовах, що це може бути масив або об'єктів, або масивів. Тобто масив масивів це теж може бути. Це, якщо ви пам'ятаєте, ми вже розглядали з вами, що масив — це, по суті, той самий об'єкт, але в нього ключі теж є, але інша форма представлення. І тобто, якщо ми виберемо якийсь там ключ для масива, то він буде як key, це рядочок або строковий літерал. А якщо ми будемо дивитися через індекс, то це буде вже як якесь число. Так, і що ми тут маємо? Що each item in array can be deeply nested. Тобто це може бути знову ж таки якесь глибинне в нас занурення, тобто в рівні вкладеності можуть бути різними. Для того, щоб для масивів чи об'єктів, які входять до цього, до нашого. Також воно може містити в собі цифри, воно може вмістити в собі рядочки, воно може містити boolean або null. Тобто, якщо минулого разу нам треба було, наприклад, якось ігнорувати там значення null тощо, то тут ми будемо їх записувати як є. Також тут сказано, що в нас перший рядочок має репрезентувати завжди імена стовпчиків. Якщо нема вкладеності, тоді ми заберемо просто усі імена стовпчиків відповідно до об'єктів, які входять в наш початковий масив. Якщо є рівні вкладеності, то тоді В нас потрібно буде записати це як шлях через крапочку, тобто якийсь об'єкт, який вкладений в інший об'єкт, і нам потрібно буде це також відобразити. Кожен інший рядочок відповідно до об'єкту має бути взятий із масивів. Тобто, якщо є якесь значення, то ми заберемо його з об'єкту, якщо його нема, то ми візьмемо пустий рядочок або пустий строковий літерал, то це те, що ми вже роздивлялися. Тобто, якщо null, то ми null залишимо, якщо немає, то ми його пропустимо. Так, що ще в нас є? Що нам потрібно повернути в матрицю усі ключі, які будуть лексикографічно відсортовані за зростанням, тобто від A до Z, або від 0 до одинички, або і так далі. Але саме лексикографічно це буде у нас за порядком, якому йдуть в алфавиті. Так, давайте подивимось на обмеження constraints. Constraints у нас наступні, тобто довжина масиву від одинички до 1000, і унікальних ключів вони обіцяють не більше, аніж 1000. Давайте дивитися на приклади. Приклади в нас наступні. Тобто у нас буде якийсь об'єкт перший, як BA, ключі у нього будуть, і другий BA, але різні значення. Тобто ми запишемо це в нашу матрицю, це буде AB, і тобто тут саме натякають нам, що нам потрібно буде ще просортувати. І це буде AB, і потім вже буде елементи записані. І тут бути треба уважними, що ми повинні записувати і значення так само в такому вигляді. Так, далі в нас ABCD, тобто кілька об'єктів, які містять різні ключі та значення, і тобто ми повинні зібрати. Тобто вже вирісовується якась така ідея, що ми перше, що ми робимо, це first round. Це ми збираємо усі заголовки, або там columns. Columns. Потім другий, це ми будемо робити що? Це ми будемо робити вже second round. Це ми будемо вже робити що? Ми будемо збирати усі рядочки Але ми вже будемо keys. Тобто ми будемо йти по нашому headers, але для кожного рядочка і дивитися, якщо в нас є цей key із headers в цьому рядочку, то ми запишемо його значення. Якщо ні, ми запишемо пустий строковий літерал. Трошки, можливо, заплутано, але подивимось на код, може, стане трошки краще. Будемо зараз дивитися разом з вами, писати і зрозуміємо, що тут мається на увазі. Так, далі в нас є той самий вкладений об'єкт, тобто це якийсь там A, B, C, тобто в нас буде такі ключі, що A, B, A, C, A, D, і також значення, що нам дуже важливо не пропустити оці значення, тобто в нас буде значення для B, значення для C, значення для D. Так, тут є от ті самі null, true, x, і якщо ми побачимо, тут саме у нас є якийсь масив, і в цей масив передан ще об'єкт. Тобто, знову ж таки, тут буду бачити ключ 0. Тому що що? Тому що в масиві це буде перший ключ для нього. І, відповідно, у нас буде ключ 0A, 0B, 0C, і ми записуємо значення 0, null, true та x. І останній приклад — це коли порожнє, то ми просто повернемо порожній. Так, пропоную починати писати, але перед тим, знову ж таки, як почнемо писати, треба трошки згадати, що в нас таке є об'єкти або масиви. Тобто, якщо ми з вами подивимось, то у нас є така штука, що typeof у нас null — це об'єкт, і typeof array — це теж об'єкт. І, ну, і ще, щоб ще було цікавіше, об'єкт — це теж об'єкт. Але якщо ми з вами будемо використовувати саме прототип, тобто якщо ми зробимо, наприклад, object prototype toString, тобто ми будемо викликати метод toString. Так, я трошки зробив помилку. Зараз. ToString. І що ми зробимо? Ми передамо тут, ми передамо call якийсь об'єкт. Наприклад, то тут буде об'єкт-об'єкт, тут буде в нас же null, то буде якийсь null. І виходячи із того, ми що можемо зробити? Ми можемо через прототип, саме як для об'єкта, подивитися, що у нас це за тип даних, і відповідно вирішити для себе, чи це саме масив як масив, чи це об'єкт як об'єкт. Тож, пропоную зробити, що перше в нас буде якийсь typeof helper.
який не буде заміняти оригінальний typeof, але який нам буде допомагати. Це буде що? Це буде якийсь object. Так, і перше, що ми дивимося. Якщо в нас if typeof object це не об'єкт, то ми повернемо typeof object. Так. Ще раз, це нам потрібно для того, щоб коли ми йшли і бачили якісь там значення, то ми його перевіряли. Якщо це примітивний тип даних, такий як number, string, boolean або null, то ми його з вами записували як є. В інакшому випадку ми зробимо return, те, що ми писали object prototype to string call to string call, це буде у нас object. Далі що у нас буде to lowercase. І ми зробимо ще такий трюк, що ми зробимо match за допомогою звичайного regexp, який ми передамо що? Ми передамо пробілчик, ми передамо від A до Z. Це буде хоча б одного разу воно зустрічатися. І що в нас буде? І якщо ми пам'ятаємо, у нас була така річ, що to lowercase, давайте подивимось. Бачите, він ще передає таку квадратну дужку, тобто нам треба її теж знайти. Тобто це у нас буде якась дужечка заескейпнута. І що ми зробимо після дужечки? Ось тут так. Так, трошки щось я пропустив, пропустив, пропустив. Ось тут, отак. Да. Так, і match, і ми очікуємо, що він завжди нам поверне правильно знайдено. Але, ну, так робити погано, ну, але сьогодні ми так зробимо. Так, що ще нам треба робити? Нам треба зробити якийсь допоміжний метод helper, який буде нам робити flat object. Тобто ми зробимо його таким. Ми зробимо його make flat. Це буде make flat, і він у нас буде приймати кілька параметрів. Як ми з вами вже розглядали, у нас можуть бути якісь вкладені об'єкти, як тут. Тобто, що нам треба? Нам треба завжди брати якийсь value або object, який ми будемо розглядати. Нам буде потрібно розглядати, вибачте, розглядати якийсь шлях, на якому ми зараз знаходимося. Так само, якщо в нас це якийсь там вкладений об'єкт або ще один вкладений об'єкт, то нам це треба запам'ятовувати. Це ми будемо робити за допомогою Змінною, яка буде мати тип масив, тобто в масив ми будемо складувати, і коли ми вже пройшли по всіх ключах, ми його будемо забирати. Тобто, але якщо це буде у нас рекурсивний виклик, то ми його передамо. І також у нас буде що? У нас буде вихідний object, flat object. І це буде що? Це вже буде об'єкт, і його ми саме будемо повертати в самій функції. Тобто ми будемо завжди, завжди робити, вибачте, return flat object. Так, давайте тепер ще поглянемо на що. Що ми можемо зробити? У нас є якісь ключі, які нам треба пройти в цьому об'єкті. Тобто наша ідея полягає в тому, що ми будемо робити flat об'єкт із звичайного вкладеного об'єкта. То що ми будемо робити? Ми будемо робити for const key of object. Так. Ми перше, що я казав, що ми будемо до шляху додавати якийсь push key. Тобто, якщо в нас вийде, що це якийсь вкладений, то ми його передамо далі. Тобто, і також обов'язково ми зробимо pass pop, тобто ми його заберемо. Це можна зробити через масив, можна зробити через строковий літерал, то вже як за бажанням. Що ще в нас буде? У нас буде обов'язково якісь значення. Це буде const val, це буде obj key. І що ще буде в нас? У нас буде обов'язково цей typeof, що ми вже з вами внизу задекларували, і ми його будемо використовувати. Тобто ми зробимо typeof, пишемо val. Так, і тепер тут буде максимально просто вже. Якщо в нас type це буде object або type це буде масив, то ми будемо викликати make flat. Вже val буде у нас, тому що ми будемо для цього розглядати. Буде в нас знову таки pass, і знову буде такий flat object. І таким чином, за допомогою рекурсивних викликів, ми будемо завжди наповнювати цей об'єкт, а потім, коли рекурсивні виклики вони вже підійдуть до завершення, то ми повернемо цей об'єкт. Так. Або, якщо це примітивний тип, то ми запишемо у flat object, flat Obj. Так, що ми зробимо? Це буде у нас якийсь ключ. І ключі, як ми з вами знаємо, можуть бути вкладеними. Тому ми що зробимо? Ми зробимо path. Path join. І ми зробимо це за допомогою крапочки. Так, і це буде саме мати значення val. Я думаю, це повинно працювати. Тобто ідея ще раз у тому полягає, що складні шляхи ми будемо об'єднувати. І, в принципі, якщо це об'єкти або array, або масиви, то ми їх будемо розглядати окремо. Так, і що ще раз? Тобто, перший у нас шлях буде який? Це буде const. Там, зараз я напишу просто псевдокод, щоб розуміти, це буде перше. Це у нас буде rows. Так, rows. Це буде rows. Потім ми зробимо const columns. Тобто, спочатку що ми зробимо? Ми зробимо rows для усіх значень нашого масива. Тобто, спочатку ми просто зробимо їх flat. Потім ми зробимо, що ми заберемо із rows тільки унікальні значення. Тобто ми їх якось комбінуємо. Так. All column keys це будуть. Це буде у нас all rows. Далі ми що зробимо? Ми зробимо із column keys header, але const headers або header. І це буде що в нас? Це буде якийсь object keys від columns. І це буде ще посортовано. Ось так. І тоді, що ми повернемо в кінці? В кінці ми повернемо return. Це буде що? Це буде у нас header, а також буде якийсь rows. Але в нашому випадку rows ще не репрезентують усі значення. Тобто тут будуть усі рядочки, що в нас входять у початковий об'єкт. А наша задача в тому, що для кожного rows ми будемо розглядати спочатку усі header. Тобто ми заберемо усі ключі І будемо дивитися, якщо в нашому рядочку є цей ключ, то ми запишемо значення. Тобто для там цього, якщо він є ключ, то ми запишемо одиничку, якщо нема, ми запишемо пустий строковий літерал і так далі для всіх. І завдяки тому, що у нас буде вже flatten або такий плаский об'єкт, то ми будемо дивитися також на вкладені об'єкти. Тобто у нас буде ще що? У нас буде якийсь const, це буде у нас matched rows, або, я не знаю, filled rows, хай буде filled rows. Тоді ми тут запишемо filled rows, і, в принципі, це повинно працювати. Залишилось небагато, тобто, що в нас тут буде? Тут у нас буде, тут так воно і залишиться. А тут у нас залишиться, що у нас буде R map make flat. Тому що в нас для кожного елемента воно заповниться. І також важливо, що ми маємо за замовченням якісь об'єкти, тому можемо робити саме так. Далі, що ми зробимо? Ми з вами columns. Це треба що? Це нам пройтись треба по усім rows, тобто це буде якийсь rows. І тут уважно, тому що що? Тому що ми будемо робити reduce. Тобто ми будемо забирати саме ключі, і ми будемо їх комбінувати в якийсь новий об'єкт. Тому що у нас буде reduce. Це буде якийсь метод для combined. І також буде для row. Тобто це акумулятор і це елемент, який ми дивимося. Так. Далі в нас буде що? У нас буде така штука, що ми будемо розглядати ключі. І головне, що не треба забувати, це передати пустий об'єкт. Так, розглядаємо ключі, тобто буде object keys. Object keys. Тобто, якщо ви бачите, то ми з вами можемо використовувати або таку форму запису, або object keys. І, наприклад, object keys ми можемо робити for each. Тобто тут ми зробимо row і саме for each. For each. Що в нас буде? Для кожного ключа ми запишемо combined key як null. Тобто ми презаповнили Перезаповнили наш, виходить, об'єкт із якимись там значеннями. Так, це є. Далі ми робимо return combined. І ми вже передали туди що? Ми передали порожній об'єкт для того, щоб він саме був наповнений. В принципі, це є, header є в нас, rows, і залишилось лише filled rows зробити. Так, що ми зробимо з filled rows? Ми зробимо наступне. Ми будемо брати R map, змапимо кожний для кожного row. І що ми будемо дивитися? Ми будемо дивитися, якщо в нас. Зараз ми що думаємо? Ми будемо робити якийсь flat object, flat object. І він буде дорівнювати нашому flat make flat, make flat. І також це буде row. Але те, про що я казав, що нам треба також змапити таким чином ці значення відповідно до того місця, яке вони займають. І також, ну, нам важливо, що воно це лексикографічно, тобто нам, коли вже ми взяли посортовані, то ми і будемо працювати із сортованими значеннями. Для цього що ми зробимо? Ми зробимо return header map. І ми будемо брати якийсь key із header і на нього дивитися. Якщо key in flat object, тобто, якщо в нас є таке значення, ми його запишемо. Якщо в нас такого значення нема, ми передамо порожній строковий літерал. Так, і що ще? Що потрібно? В принципі, я не знаю. Можливо, спробувати запустити треба. Подивитися, що у нас вийде. А, якась помилочка. Key of object. Зараз const key is not iterable. Ага. Ось так, мабуть. Теж. Так, а що у нас тут? Is not pass. Зараз так, і що я не те написав? Так, pass. Pass, pass, pass. У нас порожній масивчик. Так, а чого він? Чого він, чого він, чого він? Так, якщо для кожного ключа у нас який є. Цікаво. Ну добре, якщо ми зробимо інакше, ми зробимо який там object keys.
Keys для object. Так, і ми зробимо що? For each тут. І ми зробимо так, що це буде у нас якийсь key, який буде дивитися на що. Ось так. А ну-ка, а так це буде працювати? Це теж не працює. Зараз трошки не розумію. А, я зрозумів. Коли ми робили оцей map, да, на жаль, мабуть, так не вийде, тому що що? Тому що він, мабуть, хоче зробити таку річ, що в нас map може передавати три аргументи, він пробує передати саме ці три аргументи. Тобто make flat, row, ага. Да, ось так буде працювати. Да. Да, цікаво, цікаво. Так, ну що, пробуємо засабмітити і подивимося, що з цього вийде. Так, submit проходить. Сподіваюсь, вам це було корисно. Дякую за перегляд, Па-па.